53-й випуск новин ігросвіту вже тут, і сьогодні ви дізнаєтесь про майбутнє DLC для Elden Ring, як русня зливала Stalker 2, що чекати від нового шутера Valve, а також багато іншого. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Почати варто зі смішного. На Московії створять чемпіонат по вітчизняних онлайн-іграх. Так як вітчизняних онлайн-ігор на болотах можна порахувати на пальцях однієї руки, там будуть представлені й ігри з так званих дружніх країн, тобто Білорусі. Саме тому на цьому неймовірно сучасному та проривному чемпіонаті не буде контри, зате будуть танчики і світ кораблів. Це більш ніж серйозний ответ Западу, в якого 100% аналогов нет. На цьому клоунада рашистів не закінчилась, адже 30 травня вони спробували злити ігровий білд Stalker 2. Злити вони його злили, а от пограти важко. Це білд для тестувальників, тому він не дає повноцінного геймплею чи нормального графічного рівня. Відео на цю тему ви можете поглянути за посиланням в правому верхньому кутку вашого екрану. На презентації Ubisoft Forward 12 червня покажуть Assassin's Creed Mirage, Avatar Frontiers of Pandora, The Crew Motorfest і одну секретну гру. Що це буде за проект, ми ще не знаємо, але здогадки ведуть до тайтлу по зоряних війнах від авторів The Division. Інтрига зростає. Культовий шутер Wolfenstein з дилогії може перерости в трилогію. На сайті студії Machine Games з'явилась вакансія на старшого аніматора, який працюватиме над шутером від першої особи. Цілком можливо, що хлопці вирішили створити третій Wolfenstein і логічно завершити історію Бласковіца. Адже всі ми пам'ятаємо іспанський сором під назвою Youngblood. В Spider-Man 2 ми зможемо перемикатись між Пітером Паркером і Майлзом Моралесом так само, як в п'ятій GTA. От лише робити це можна буде під час вільного дослідження. Для кожного персонажа будуть окремі квести, а також квести, які не потребують конкретного павука. Вийде гра восени. Ремейк Metal Gear Solid 3 Snake Eater не отримує російської локалізації. Не буде ані озвучки, ані тексту. Дякуємо Konami. А от чи буде українська, поки невідомо. Нагадаємо, що в розробці ремейку не приймає участь Хідео Кодзіма. Дату релізу поки не знаємо. Для Elden Ring повинно було вийти два повноцінних DLC, але плани в From Software змінились. Вони вирішили зліпити ці два DLC докупи і зробити одне масштабне. Називатиметься воно Shadow of the Erdtree. Наразі невідомо дати його релізу, але не думаємо, що чекати доведеться довго.
Silent Hill перетвориться на інтерактивний серіал з нелінійною історією. Трейлер Ascension вже на ваших екранах, і вийде цей серіал в кінці 23-го. Автори кажуть, що він отримує нових героїв, нових монстрів і нові локації. Схоже на те, що Silent Hill відроджується знову. На кінець найцікавіше. Шутер від Valve під назвою Neon Prime може суттєво просунути індустрію змагальних ігор. Його розробка залишається в секреті, але за даними інсайдерів, шутер вже активно тестують, тому побачити його ми можемо найближчим часом. Його події розгортатимуться у всесвіті Доти, а виглядатиме він як суміш Team Fortress, Dota 2 і Teardown з власним стилізованим стилем. Тут буде вигляд від третьої особи, PvE і PvP, класова система, система унікальних героїв. Світ буде великий, тож ми зможемо будувати бази і навіть кататись по ньому на потягах. Коли вийде ця гра, інфи немає, але всі ми знаємо, що Valve завжди роблять шедеври. Що ж, для шедеврів знадобиться крутий ігровий ПК, купити який можна на Artline. Заходьте на сайт нашого інтернет-магазину і підписуйтесь на канал ARTline PLAY. До нових зустрічей!